Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов народний депутат України Олег Дунда. Вітання, пане Олеже.
Вітаю, доброго вечора.
Доброго дня.
Пане Олеже, хочемо з вами обговорити результати онлайн-опитування про самовизначення регіонів так званої Ерефії, який проходив, це опитування проходило із середини лютого і до кінця минулого місяця, і вже є результати, і ви можете їх розказати нашим глядачам та радіослухачам, чи здивували вони вас.
Доброго дня. Ну, результати стосовно розподілу за-проти мене не здивували, бо з самого початку було зрозуміло, що голосувати, скоріш за все, будуть ті, хто більшою мірою підтримує це голосування, підтримує свою незалежність. Питання було лише в тому, скільки учасників, скільки людей проголосує. Ми, коли це розмовляли з організатором, з ініціативною групою, ми приходили до думки, що, скоріш за все, проголосує там десь сто-двісті тисяч. Хоча деякі голоси були про те, що не потрібно цього починати, бо буде десять тисяч голосів, воно ні на що впливати не буде, буде виглядати смішно. Але вже, на, здається, на день п'ятий, коли кількість голосів перевалила за мільйон, стало зрозуміло, що референдум відбувається. Більше того, він абсолютно точно показує настрої сучасній Російській імперії, що це питання стосовно незалежності, а більше того питання, що Москва до колоній своїх, а по-інакше їх назвати не можна, використовує імперську економічну модель, коли вона витягує всі ресурси і всю сировину з колонії, витрачає на своє існування, а регіонам залишає лише бідність, нікого не задовольняє. Не задовольняє ні Єкатеринбург, ні Новосибірськ, тим паче це не задовольняє Санкт-Петербург, у якого Москва забирає вісімдесят відсотків доходів. І, відповідно, це дуже турбує громадян цих регіонів, і тому під завершення голосування там вже скільки за результатами налічує голосів п'ять і шість десятих мільйона респондентів. Звісно, по результатам найбільший показник «за» показав Кьонігсберг, бо у Кьонігсберга це Калінінград та Інгрії це Санкт-Петербург. Стояло не просто питання про незалежність, стояло питання, а також, чи готові вони бути частиною, незалежною частиною європейського проєкту, Європейського Союзу. І тому ці регіони показали найбільший показник «за», а це питання їх європейської ідентичності. Ну, а далі вже Урал і Сибір підтримали а, свої прагнення до своєї незалежності, своє прагнення до економічної незалежності, суверенітету, що вони є окрема ідентичність, а не руська, як хоче того Москви, і так само проголосували за. Тобто результати були, з моєї точки зору, шалені з точки зору кількості учасників при голосування. І тут дуже важливо, дуже важливо звернути увагу на реакцію Москви. З самого початку, ще до того, як референдум почався, вони намагалися цей процес як різним інструментом блокувати. Коли вони не змогли цього заблокувати, вони використовували методологію якось висміяти, сказати, що воно нічого не варто. А потім, після, здається, десятого дня голосування, коли стало зрозуміло шалену кількість учасників, з'явилися офіційні публічні заяви Путіна і Медведєва, які на цю тему ніколи не висловлювалися, а тут їх нібито розірвало і бентежило, що вони почали публічно говорити, що Російська імперія стоїть на, ну, фактично на кордоні розвалу Російської імперії. І що війна в Україні – це питання, чи буде існувати Російська імперія взагалі. І більше того, навіть Медведєв визнав про те, що будь-які імперії, а це стосується і Російської імперії, а їх існування – це питання часу. А те, що ми бачимо, скільки прийняло учасників в референдумі свою участь, можна сказати, що це питання якнайшвидко, найкоротшого часу.
Пане Олеже, ще стосовно ось тих регіонів, ви згадували про Кенігсберг, Інгрію. Інгрія, я так розумію, це Санкт-Петербург і так звана Ленінградська область, а стосовно Сибіру і Уралу, які, чи відомо вам, які регіони охоплювали ось саме це опитування?
Ну, фактично можна було голосувати з будь-якого регіону Російської імперії, бо представники тих чи інших регіонів можуть бути будь-де.
Угу.
Там жодним чином це не обмежувалося. Хоча статистика така є, з яких регіонів більше голосували, і там понад сімдесят відсотків все ж таки це було голосування з тих регіонів, які, по яким проходило опитування. І найбільший показник участі в голосуванні показала Сибір, там понад два мільйони респондентів прийняли участь.
Угу. Ну і е, тут трішки відрізняється на загальному фоні Кубань, там лише п'ятдесят п'ять і сім десятих відсотка за незалежність, сорок чотири відсотки проти. Що це може означати? Хоча ще знаємо, сто років тому все-таки була Кубанська Народна Республіка, то рашисти там вже стерли цю ідентичність, можливо, українську самоідентичність.
Ну, це говорить про те, що з цим регіоном потрібно працювати, бо Ураль, Урал, Ураль, Урал, Урал та Сибір, вони ще в дев'яностих роках, у них були прояви до своєї самостійності, навіть в Єкатеринбургу намагалися в дев'яностих роках друкувати свої гроші. Тоді був такий губернатор Россель, який говорив про те, що Урал повинен е- мати більше повноважень впритул до самостійності. А Сибір взагалі вважають, що вони інші люди, інша ідентичність, вони є скарбницею Російської імперії, вони фактично всі годують. І навіщо їм годувати Москву? Там такі настрої дуже притаманні цьому регіоні, і їх дуже багато. Ну, а Інгрія та Калінінград, Кьонігсберг – це європейська ідентичність, про що вони постійно говорять. Тим паче, що є така м, супротив, конкуренція між Москвою і Санкт-Петербургом. Кубань трошки інша історія, бо вона більш така патріархальна. Там а, останнім часом великих проявів на самостійність не було, але на такому а, стані вони показали понад п'ятдесят відсотків за.
Пане Олеже, то на вашу думку, якби дійсно в Росії, на Росії, точніше, були відповідні законодавства, зокрема, можливість згідно Конституції проводити такі референдуми щодо самовизначення, то і якби там не був ось цей тоталітарний путінський режим, а був дійсно демократичний режим, який би дозволив такі референдуми, то ось Ерефія би розсипалася повністю?
Вона розсипеться незалежно від того, чи є там це законодавство, чи нема. Це питання досить швидкого часу, і щоб, щоб Москва не робила з цього приводу, вона приречена. Давайте згадаємо дев'яносто перший рік. Ніхто не думав на початку дев'яносто першого року, які інструменти є для того, яким чином розвалити цю радянщину, цю імперію, але все ж таки на протязі цього року, того року вона розвалилася, незважаючи на законодавче обґрунтування. Так само відбувається в Російській імперії. Більше того, там вже почалися сварки і звинувачення один одного, наприклад, той же Пригожин на, на, на тому тижні виступив з великим обвинуваченням Куйвашева, це губернатор Єкатеринбургу Уралу, про те, що Куйвашев підігріває е, настрій стосовно суверенітету і плекає думки про незалежність окрему Уральську республіку. Тобто це є ознакою, таку лакмусовим папірцем, що такі настрої, настрої присутні, в Москві це розуміють і намагаються якось цим запобігти, але їм нічого не вдасться.
Так, ну, а скажіть, наскільки, на вашу думку, можуть такі цифри, які ми зараз маємо по цьому референдуму, вплинути на тих людей, які там десь, можливо, в цих регіонах живуть, вони ще там не визначились, чи ай, там навіщо щось міняти, а от зараз вони можуть побачити картину, та ну, а можна щось спробувати.
Сумніваюся.
По-перше, це вплине на те, що вони почнуть про це говорити. Тобто це буде погляд на перспективу.
Тобто можна говорити, вони навіть ті, які думали про себе, говорили на кухні про такі ідеї і можливість е, припинити е, кормити Москву, годувати Москву, вони зрозуміють, що це не вони там, умовно, там сто, двісті тисяч, десять тисяч людей, а це мільйони. Тобто з цим е, їх прихильників дуже багато. Вони ж там же всередині, вони е, ланцюжки, соціальні ланцюжки між ними розірвані, вони розуміють, чим живе суспільство. А якраз ми показуємо, що так їх можна об'єднати. Це по-перше. По-друге, не просто так історія про Куйвашева. А місцеві регіональні еліти, вони так само розуміють, що найближчим часом може статися ситуація, коли вони можуть е, боротися за свій суверенітет, можуть отримати свою е, окрему незалежну державу. І показники цих голосувань і участі говорять їм про те, що підтримка е, внизу суспільства, вона присутня, їм є на кого спертися. І тут питання, щоб ми, як Україна, разом з західними демократіями, ми знайшли той інструмент, який би дозволив їм прогортувати підтримку і визнання їх легітимності, коли вони виступлять за свій суверенітет. Оце от саме головне.
Пане Олеже, ну але як бачимо, тут ці регіони, про які ми згадували, там все-таки більшість так званих росіян чи русських, а, наприклад, чи не планують організатори провести такий референдум десь в Кавказькій республіці чи в інших національних республіках? Можливо, там цифри будуть ще більші?
А, дивіться, було багато запитів стосовно Башкортостану, Татарстану та Ічкерії, але це не має жодного, жодної перспективи, бо ці регіони вже провели референдум свій в дев'яностих роках, на яким вони визначилися за свій суверенітет.
Так.
Ну навіщо повторювати, якщо в них вже легітимно цей референдум пройшов? І коли визначалися, в яких регіони проводити, ініціативна група запропонувала, щоб це були регіони, в яких цього такого референдуму не було. А тут є ще один момент. Поки йшов референдум, ми отримали е, ще одну цікаву досить інформацію. На e-mail ініціативної групи почалося писати дуже багато листів з регіонів Росії з двома пропозиціями. Фактично, ми їх поділяємо на дві частини. Перша частина – це люди, які е, пропонували свої послуги стосовно агітації, пропаганди і допомоги е, нам, ну, ініціативній групі, для того, щоб просувати, імплементувати результати цього референдуму, щоб ці регіони отримали незалежність. І таких листів було дуже багато. Зараз, наскільки я знаю, організатори опрацьовують, яким чином це можна використати і які інструменти дати тим, хто хоче займатися цією справою. Це перша частина. І друга частина. Дуже багато листів було стосовно того, що представники інших регіонів пропонували, щоб їх включили так само в це опитування, в це референдум.
про самовизначення. Це було і Далекий Схід, до речі, це була і Чувашія, це була і Кабардино-Балкарія, це була і Карелія. І зараз з ними опрацьовується з цими представниками, чи готові вони публічно виступити, бути ініціативною групою для того, щоб почати процес референдуму і по іншим регіонам, в тому числі Далекий Схід. На сьогодні можу сказати, що, наприклад, по Далекому Сході точно буде референдум. Точно буде референдум по Карелії, бо там е, люди, які це ініціювали, вони дуже несамовито над цим працюють, і там є багато бажання це зробити. Тобто видно, що люди дійсно цього хочуть, ну а наша справа лише їх підтримувати. В будь-якому разі про майбутні плани, по-перше, з імплементації е, результатів референдуму, ну тобто подальших дій. Друге, це в яких регіонах будуть проведені ще референдуми, які ініціативні групи будуть. Буде, скоріш за все, наприкінці березня проведена велика прес-конференція в якійсь країні, в якійсь столиці Європейського Союзу, і всі, на всі ці питання будуть дані, дані публічні відповіді.
Ну, а скажіть, все-таки бажання – це одне, але ну, шанс на якісь дії від цих людей, тому що бажання бажанням, але коли почнуть там притискати, я думаю, ми ж, ми ж бачили, що і в Білорусі так само, напевно, в людей було бажання, але це десь з можливостями і з бажанням діяти, а не просто там проголосувати і все розминулося у підсумку. Чи є там шанс от в цих регіонах, там Кубань, Інгрія, Кенігсберг, щоб там це все перейшло до дій, коли потрібно буде?
Ну, це залежить від нас, ну, тобто від організаторів, від нас, як України, від західних демократій. Якщо ми на це звернемо увагу і надамо інструментарій, воно буде працювати. Наскільки ефективно і скільки це потребує часу, ми поки що не знаємо. Але якщо ми не почнемо це робити, ніколи не дізнаємося. Треба почати. Почнемо, побачимо.
Пане Олеже, то на вашу думку, ось ті заяви Путіна про московитів, уральців, воно вже дійсно незабаром стане правдою чи ні?
Без, безумовно, вони просто так не говорять. Ну якщо Путін починає про це публічно говорити, це відповідає тому, що це його найбільший острах. Йому, скоріш за все, як завжди, кладуть на стіл папочки з, з доповідями, з аналізом. І якщо він про це говорить, скоріш за все, в цих папочках е, зазначено, це, що це найбільша загроза. А ми ж знаємо, що його служба еф ес о, так звана його персональна служба охорони, в тому числі займається тим, що постійно проводить опитування, там, здається, раз на два тижні.
проводить будь-які опитування стосовно суспільних настроїв по всій Російській Федерації. Я думаю, що там в цих опитуваннях були і заміри настроїв стосовно, стосовно прагнення свого суверенітету і незалежності. І от результатом оцих опитувань і результатом кількості людей, які прийняли е, участь в голосуванні на референдумі, от результатом цього і це є ці заяви Путіна і Медведєва.
Пане Олеже, і на сам кінець, то яку позицію повинна зайняти Україна в цьому плані? Вона, якщо будуть такі проведені референдуми, має їх підтримати, визнати незалежність цих держав, чи, можливо, з якимись умовами чи обговореннями?
Ми як держава, ми, ми як держава повинні розуміти одну річ. Нас постійно говорять про те, що наша перемога на полі бою. Це так і не так. Без перемоги на полі бою ми перемогу не отримаємо. Але треба розуміти, що перемога – це в тому числі розвал Російської імперії. Тобто, якщо ми не зможемо виграти свою о, незалежність остаточну і свою о, державність, е, якщо ми не підтримуємо і не зробимо так, що Російська імперія розвалиться. Ну, все ж таки ресурсів там досить багато. Одне без іншого не працює. Тому ми прямим засобом зацікавлені про те, щоб підтримувати ці рухи. Ми зацікавлені для того, щоб працювати з західними демократіями і їм пояснити, що помилку дев'яносто першого року не можна повторювати. Ми повинні разом з ними готуватися а, до як ми будемо співпрацювати з цими рухами і як ми будемо співпрацювати з новими незалежними державами, як ми будемо ставити питання ядерної зброї і репарацій. Більше того, саме головне, ми повинні зробити дві речі разом, не окремо, а разом, і мати повинні е, державну стратегію цього. Як ми підтримуємо суспільний рух всередині цих регіонів, в тому числі там зброєю, агітацією, грошима, разом з західними демократіями. І по-друге, нам вже зараз потрібно шукати майбутніх Кравчуків, Шушкевичів, Назарбаєвих, які отримують керівну роль і отримують владу в, на Уралі, Новосибірську, Кубані, Карелії тощо. І там ці люди є. Там є, наприклад, Урал – це Ройзман. Або той же Куйвашев, як це не дивно було. І з ними потрібно встановлювати відносини і розмовляти, і давати гарантії підтримки, і гарантії визнання суверенітету від всього західного світу.
І, пане Олеже, то на сам кінець, то чи є така політична воля в нашого уряду, в президента, зокрема в парламенту, і чи нема боязні в наших західних партнерів, що все-таки Росія, Росія розвалиться і розсипеться?
Боязнь є, але ми намагаємося їх переконати, що не переконати, а пояснити, що саме в інтересах західних демократій розвал Росії. Так само, як головним бенефіціаром, ну, окрім, звісно, України, Білорусі та інших, основним бенефіціаром розвалу Радянської імперії був Захід, Європейський Союз. Той Європейський Союз, той європейський проєкт, який ми зараз бачимо, не відбув себе, якщо б не розвалилася Радянщина. Так само, коли розвалиться Російська імперія, це буде на багато десятиріч розвиток для Європейського Союзу, для європейського проєкту зовсім іншого і для західних демократій. Тобто це буде час такого розквіту, остаточного розквіту. І вони повинні бути в цьому зацікавлені, ми це пояснюємо. Ну а своєму уряду і керівництву країни роз'яснюємо, що перемога України – це дві складові. Перемога на полі бою і розвал всередині Російської імперії. Іншим засобами ми е, цю перемогу не здобудемо. Потроху-потроху рушимо цю справу.
Дякуємо вам, пане Олеже, за це і за те, що вийшли з нами в ефір. Отож, народний депутат України Олег Дунда був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Дякуємо, на все добре.
Гарного дня.
Дякую.